На телеканалі TV7+ продовжується інформаційний день, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і членство України в Європейському Союзі у Єврокомісії починають формувати рамку переговорів, починають процес скринінгу законодавства України, а також роботу над власними реформами, щоб бути готовими прийняти нових членів. Про це далі і не тільки про це ОЛЕКСІЙ БУРЯЧЕНКО, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Доброго дня, пане Олексію, слава Україні!
Героям слава, традиційно дуже радий вас бачити. Як же говорили до ефіру, давно не бачились, треба це виправляти, потрібно частіше бачитись. І традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів. Ну що, давайте починати. Там сьогодні багато.
Давайте розпочинати. І найперше, що хотілося б саме, щоб ви проаналізували ту інформацію, яку я тільки що прочитала, про, власне, початок формування рамки переговорів. Це черговий процес євроінтеграційний для нашої держави. Зазначають, що почнуть не лише скринінг українського законодавства, а також роботу над власними реформами, щоб бути готовим прийняти нових членів. Пане Олексію, наскільки довгим може бути даний процес і наскільки буде болючим оці зміни в українському законодавстві?
Фух, ви таке масштабне запитання поставили, що я навіть не знаю, з чого розпочати. Ну, по-різному воно може бути. Може бути болючим, може бути неболючим, може бути швидким, може бути не швидким. Розумієте, тут же ж, ну, по суті, будь-яку відповідь можна підставити під ваше запитання. Да, питання в іншому, як нам потрібно, правильно? Як для нас буде зручно, як для нас буде ефективно, як буде для нас найменш болісно. Адже якщо хтось думає, що це просто там порівняти законодавчі рамки і все, і там, припустимо, не зробити, отут розсинхронізація, тут розсинхронізація, відповідно напрацювати дорожні карти ініціатив, то вони помиляються. Це все, от то, що я щойно сказав, було до політичного нас запрошення до Європейського Союзу. Тобто до грудня місяця 23-го року, коли нам давав Євросоюз свої рекомендації по ключовим напрямкам, і ми, відповідно, їх імплементували. Тобто на 90% наші взаємовідносини з Європейським Союзом, вони були саме в сфері законодавчій, та, в сфері імплементації того, що нам рекомендували, просили і так далі, тому подібне. Тепер шлях <laughs> він набагато складніший. Окрім того, що зараз відбувається ця синхронізація законодавства і напрацьовуються дорожні карти імплементації відповідного законодавства, напрацьовувати ще будуть відповідно дорожні карти відносно Там 16 пакетів, які обов'язково Євросоюз, усі нові члени мають проходити. І це буде вже більше якраз робота не на рівні законодавства, не на рівні Верховної Ради України і не на рівні імплементації. Це буде робота на горизонтальному рівні, саме урядовому, між урядами конкретних країн Європейського Союзу та, ну, зазвичай Єврокомісія як виконавчого органу Європейського Союзу. І от тут ключове питання насправді, чи готовий наш уряд до такої якісної роботи? Тому що одне питання не проводити і мати політичну волю проведення тих чи інших ініціатив через парламент. Тим паче, да, президент зробив вектор, він має монобільшість, він має, в принципі, партнерів по нашому євроінтеграційному шляху серед інших партій. Тут великих проблем не було, погодьтесь. Ми пройшли за рік рекордну, скажімо, да, таку дистанцію від кандидатства до політичного запрошення. Історія такого просто не знає. Тобто тут у нас все, от з політичною волею у нас все добре. А от що з професіоналізмом на урядовому рівні, от це насправді виклик. От повертаючись до вашого запитання там відносно швидкості, да, знаєте, я хочу, щоб це було швидко, тому що я проти калькування, я проти того, щоб ми просто по кальки брали досвід там якихось реформ і так далі, там, припустимо, з Франції, з Німеччини, з Іспанії, з Польщі ми дуже любимо це калькувати. От так от мені цього не хочеться. Потрібно працювати. Ну, я викладач, нікуди не дінеш, да? Я працюю, викладаю в тому числі роботу там ефективну державних органів, органів місцевого самоврядування, public policy, в принципі, напрацювання. Ну, так от іноді хочеться нашим урядовцям ці всі, ну, догми, ці всі базові речі постійно нагадувати. Що питання не в тому, от ви пам'ятаєте, в чому наші депутати, як то кажуть, хизуються, хто більше законопроєктів подав? Ну це ж абсурд, ну це ж абсолютний абсурд. Вот. І навіть, ну, так каже, подав 350, із них пройшло 3. А навіщо ти подавав 350? Загружати роботу комітету Верховної Ради своїм спамом? Вот, і заради того, щоб потім сказати, що ти подавав 350 законодавчих ініціатив. Ну, розумієте, має бути якась доречність в діях, має бути якась ціленаправленість, а не типу, а що ж я сиджу в Верховній Раді, типу, давай я щось буду подавати. Ну, Ну, здеградували, на превеликий жаль. І я зараз не у відношенні до будь-якої політичної партії. Ні. Всі приблизно, насправді, знаходяться на одному рівні. Немає спільної консолідованої позиції по законопроектам ані фракцій конкретних, ані груп. Да? Що, в принципі, тоді мало б сенс в вигляді політичної відповідальності не Васі Пупкіна, народного депутата, а конкретної фракції. І вона втрачала, відповідно, або б добавляла своїх прихильників серед суспільства. Але ризикувати так не хочуть. Тому не хочуть Васю Пупкіна, який починає писати якісь законодавчі ініціативи, а потім ще таких 10 Вась починають йому опонувати, і все перетворюється на суцільний хаос. Так от, насправді, от ми зараз стоїмо на дуже крихкому льоді, тому що наше наближення до Європейського Союзу, наших економік, нашої політичної, законодавчої системи, воно буде мати прямий вплив на нас, на наш середній бізнес, на нашу промисловість, на наш аграрний сектор, на нашу переробку, на нашу економіку і як наслідок на нашу геополітичну суб'єктність. Якщо по всім сферам ми будемо інтегровані повністю в Європейський Союз, причому на правилах Європейського Союзу або тих країн, які успішно пролобіювали своє лідерство в ЄС в тій чи іншій сфері, звичайно, ми будемо втрачати в своїй політичній суб'єктності. А з іншої сторони, якщо ми не будемо інтегруватися, ну то ми тоді не отримаємо бонуси у вигляді багатих європейських ринків. Тобто, я вам зараз показав дві сторони однієї монети, однієї медалі. І от тут дуже професійна має робота бути урядова, законодавча, синхронізована по цій от дорожній карті, як зробити так, щоб ми мало того, що зберегли те, що в нас є, в промисловості, машинобудуванні, на базовий АПК, на базовий АПК накидаємо одразу тваринництво, яке дає робочі місця і відкриває нові ринки Європейському Союзу, додаємо переробку на базі, що в нас сировини багато, і тоді і переробка буде з великою доданою вартістю. Да? Вот. І для того, щоб ми диктували умови Європейському Союзу по багатьом категоріям товарів, і щоб саме на нас робив ставку вже з часом сам Європейський Союз, щоб ми монополізували певні галузі, щоб ми там правило, в принципі, десь схожу політику вести, як вела Польща свого часу, яка від суто аграрної країни отримала величезну кількість дотацій з Європейського Союзу, раз, переманила до себе за рахунок дешевої робочої землі, виробництв зі старої Європи, тим самим дала вартість, дала велику кількість робочих місць, а тепер це одна із найрозвиненіших, найдинамічніших економік Європейського Союзу. Тобто, а от тепер переходимо до змін Європи, да, для того, щоб нас приймати. Я пам'ятаю ваше запитання. І отут воно нерозривно пов'язано, до речі, з Польщею. Тому що якщо ми зможемо не сваритися на кордоні за аграрний сектор, за пшеницю, за логістику, а все ж таки знайти точки дотику, скажімо, стратегічного дотику, тобто не ситуаційного, не відкрити якісь там вікно можливостей на місяць, ні. Щоб ми могли розуміти, що тільки спільно, тільки наші дві країни, як локомотиви, не можуть диктувати потенційно всю політику Європейському Союзу. Тому що, ну, математика є математика, нікуди не дінешся. Країни Балтії, Польща плюс Україна – це як мінімум блокуючий пакет. А блокуючий пакет – це якраз і є диктування правил Європейського Союзу, в тому числі і по перерозподілу бюджету, адже це про гроші, перш за все. Тобто прагматичність, от що нам зараз необхідно. Потрібно, да. От, до речі, наш президент це відчуває, йому це, я думаю, давно показали. Країни Балтії, да, коли постійно у нас контакти відбуваються, Польща, міжурядова взаємодія, міжпарламентська взаємодія. І от напрацювати. Головне нам напрацювати оцю спільне полісі якраз з Польщею. Оце буде такий базовий стартовий якраз період, від якого ми можемо відштовхнутися. А якщо вже ми це зробимо, далі можна вже йти повноцінно, так би мовити, і на ринки продовження Європейського Союзу, так і на ринки Близького Сходу, Середньої Азії. Їх не потрібно забувати. В Україні величезний логістичний потенціал. Про що, до речі, Давос, да, ці дні в Швейцарії, якраз про відновлення економічної довіри. Багато говорять про Китай, багато говорять про Індію, багато говорять про новий шовковий шлях. Україна, якщо ну, вже навряд чи стане частиною, ну, скажімо так, повноцінною цього шовкового шляху, то як мінімум, да, воротами в Європейський Союз, логістичною базою, базою сировинною, ну, мається на увазі, де зберігати, да, тимчасово те, що або експортують, або імпортують Європейський Союз, враховуючи, що у нас величезні площі. Тобто Україна в цьому харчовому ланцюжку може зайняти дуже солодку, називаємо це так, для себе роль. Але і тому не потрібно дивитись тільки зашорено в сторону Європейського Союзу та НАТО та Сполучених Штатів. Ну, але да, це пріоритет. Але потрібно дивитись і далі. Не забувайте Латинська Америка, не забувайте Африка. От якраз Африка найближчі роки стане центром геополітичного протистояння. Це кажу вам я, Олексій Буряченко. Потім, коли згадаєте в своїх ефірах, через декілька років, коли там почнуться, ну, багато цікавих подій. А можливо, вже і в цьому році це почнеться. Я це абсолютно не виключаю. Тому чи буде формувати Європейський Союз для України, під Україну? Та, звичайно, так буде. Адже вони розуміють, що якщо вони не змінять правила прийняття рішень, то, ну, скажімо, є такі сфери, де вони не зможуть просто нам протистояти. Вони бояться нашої сили. От що ми маємо розуміти. Пам'ятаєте, був такий, ну, блін, буду рекламувати зараз російський фільм, але все ж таки він гарний, «Кандагар». Вот. І там була така цитата, коли казали, що країни, які мають ядерну зброю, бояться не своєї ж сили, і в цьому їхня слабкість. Це круто, і насправді, ну, по великому рахунку, це так є. Україна настільки має глобальний економічний, політичний, логістичний потенціал, що нас дуже побоюються. Нас побоюються не тільки в Кремлі, нас побоюються і в Європейському Союзі, і, до речі, на інших континентах, тому що розуміють потенціал України і якщо що, яку роль може відігравати Україна, якщо вона дійсно стане на ноги і стане центром такого, скажімо, антипутінського протистояння, стане ініціатором нової архітектури світової безпеки, якщо стане гучним лідером без'ядерних країн в цій ініціативі, друзі, це 95% всіх країн, це весь світ. Якщо Україна має потенціал стати от такою країною, ну да, тоді нас точно потрібно як мінімум побоюватись. Ну, от. Але повертаючись до початку нашої розмови, чи є ця візія в наших урядовців, чи є інтелектуальний потенціал і розуміння дорожньої карти доходу до цієї візії? От якраз цей рік і дасть нам відповіді на ці всі дуже непрості запитання. А можливо, і підштовхне їх до того, що ми з вами говоримо дуже часто в прямих Ви ж бачили позицію Шейна, Урсули фон дер Ляєн, про те, що вони мають переходити від економічної конфедерації до безпекової такої системи об'єднаних країн Європейського Союзу, з переходом на вертикалізацію взаємовідносин з країни і Брюсселю, а не оця от горизонтальна взаємодія з повним правом консенсусу при прийнятті рішень. Ні, такого вже не буде. Вони зрозуміли свої помилки і будуть перелаштовуватись на інші рейки і приберуть такі дестабілізуючі фактори, як можливість впливу одної країни на прийняття стратегічних питань Європейського Союзу.
Щодо однієї країни і щодо зміни правил прийняття рішень, про які ви говорили, знаємо про те, що вже тепер прем'єр Словаччини підтримав блокування Орбаном 50 мільярдів для України. Після двосторонніх перемовин у Будапешті прем'єр Словаччини погодився з двома позиціями Віктора Орбана, а саме ЄС не повинен фінансувати запланований пакет допомоги Україні на 50 мільярдів євро зі спільного бюджету, а війну неможливо вирішити військовим шляхом. Він підтримав рекомендацію Орбана щодо розділення фінансування на 4 транші, які можна було б щоразу змінювати або і блокувати. Говорили про те, що під час цього прийняття цього пакету допомоги, можливо, шукають зараз інструменти в Європейському Союзі, щоб унеможливити голосування Угорщини за це. Але для цього потрібні голоси всіх інших членів. Зараз ми бачимо, що до цього доєднується і Словаччина. В принципі, це була прогнозована історія.
Я вам більше того скажу. Питання ж не в Угорщині. От це, можливо, контроверсійно прозвучить на фоні того, що в нас Орбан займає там майже половину медійного простору, і іноді проскакує Фіцо, ну, от особливо в контексті сьогоднішньої новини. Але таких Фіцо і Орбанів <laughs> може бути значно більше. І розуміючи це в Брюсселі, та, звичайно, розуміють. І тому планують якраз перейти саме на прийняття стратегічних та безпекових рішень. Оці два компоненти від повного консенсусу до простої більшості. А проста більшість, та раді Бога, нехай собі там Орбан, Фіцо ходять своїми хороводами, приймуть і без них, і все. Тому що Європа зрозуміла, вона безпомічна. Вона сіла на російські голки, вона багато в чому була залежна, вона не то, що не розвивала власне ВПК, вона його знищувала. Те, що відбувалося от в Німеччині і інших країнах. Що зробила фрау Меркель, яка дуже товаришувала з Путіним? Ну, вона просто за цей час знищила <laughs> Збройні сили економічного лідера Європейського Союзу, Німеччини. І схожі процеси насправді відбувалися багато де також. А чи є розуміння, що потрібно щось змінювати? А скільки не єдиний путінський режим загроза, таких авторитарних режимів величезна кількість. Тим паче, ну не працює НАТО. Ну давайте вже зліземо з цього коня, який вже помер. А не будемо його там розгами бити і казати, давай вставай, пішли далі. Все. Російська Федерація разом з іншими авторитарними режимами, по суті, зсередини, з радбезу, з його серця, вони його знищили. Все, не працює. І тепер всі розуміють, що, ну, в принципі, якщо ядерна країна нападає на без'ядерну, ну тоді кожен сам до себе. Вот. І допоки не поновиться новий глобальна архітектура безпеки, повністю не оновиться, не перезавантажиться, якраз всі будуть налаштовані перш за все на безпеку і на унеможливлення або хоча б мінімізації ризиків впливу на і авторитарний режим, і терористичних загроз. От багато хто забуває, да? Думаю, що напад Російської Федерації на країни Балтії. Так, звичайно, це може бути. Але навіщо, запитую я, якщо країни Балтії вони можуть дестабілізувати шляхом гібридних загроз, які там чітко прописані в доктрині Герасимова. Вони без жодного пострілу можуть, в принципі, окупувати кожну із країн або і всі на три Балтії. Давайте дивитися реально. А потім що буде робити НАТО? А НАТО буде дивитися, а от цікаво, а це була пряма загроза з боку Російської Федерації на країні НАТО чи ні? Чи це питання внутрішньої дестабілізації, припустимо, Латвії і захисту російськомовного населення? От що, чи розуміють це в Європі? Та розуміють, звичайно. От, але дуже швидко прийняти рішення не можуть. Це погано, але це гарно для нас, тому що вони будуть нам допомагати, щоб виграти собі час. Тому ті, хто думають, чи будуть допомагати Україні, не будуть. Друзі, будуть, їм час потрібен. Їм потрібно провести свою внутрішню трансформацію, оскільки, як і американці, про що не раз казав як Байден, так і Трамп, воювати вони точно не хочуть. Вони до цього не звикли. От, вони дипломати. А яка дипломатія з Російською Федерацією? І другий аспект, терористичний. Ми забуваємо, що зараз вже такі сучасні технології, що навіть ядерна загроза вже не тільки окупації там ще блоків Запорізької АЕС рашистами, да? А це може бути якась більш компактний варіант ядерної зброї, а враховуючи, що в світі зараз відверто, от я науково цією тематикою займаюся, пишу наукові статті, ніхто не знає чіткого переліку країн, в яких є ядерна зброя. Здогадуються. У нас є країни, в яких офіційно є ядерна зброя, ну, які йшли процедури там через апробування і так далі, і тому подібне, яким це дозволено свого часу. А є які, ну, так в Ізраїлі, пам'ятаєте, казали, у нас ядерної зброї немає, але якщо треба, ми її застосуємо. Так от таких країн також уже досить багато. А от тепер увага, запитання сьогоднішнього всього ефіру. На хто зможе дати відповідь, що така безконтрольна ядерна зброя чи зброя інша на масового знищення завтра не потрапить, припустимо, до старої Європи чи терористичної організації. Навіть без, по великому рахунку, якоїсь прив'язки до там, осі зла, там, Північної Кореї, Ірану, там, Путінської Росії. Та просто якась Хезболла, ну, гіпотетична, там, ще щось. Тому, насправді, питань стільки зараз світу, що, повірте, їх набагато більше, аніж у нас. Але вирішити ми можемо їх тільки спільно. Було б дуже добре, щоб Україна пропонувала, тому що в Україні є моральне право пропонувати світу, оскільки саме ми зараз своїми життями, наші хлопці на передовій захищають усі ці цінності, які сучасний західний світ декларував багато десятиліть.
Пане Олексію, щодо, власне, роботи НАТО, так, ви сказали про те, що порівняли його, власне, з мертвим конем. Добре, а якщо говорити про безпекові гарантії, також рясніють вже декілька днів, так, а так й декілька тижнів, інформація про безпекові гарантії, про те, що Велика Британія доєдналася до цих, інші країни доєднуються, там Канада вносить свої пропозиції. Чи будуть працювати вони?
От ви сьогодні любите задавати запитання, на яких нема прямих відповідей. І що б ти не сказав, потім скажуть, що ти сказав не те. От. Або глядач буде казати, ну що цей бовдур там говорить в прямому ефірі. Дивіться, питання ж в іншому. Я то порівняв НАТО, да, з мертвим конем, але це НАТО на сьогоднішній момент. Чи є можливість у НАТО стати абсолютно іншою структурою? Є, відповідь пряма. Більше того, мені здається, що НАТО стане набагато сильнішим, якщо буде паралельно армія Європи, Європейського Союзу, коли вони зможуть органічно взаємодоповнювати один одного. Це з однієї сторони зменшить навантаження на Сполучені Штати. Ну, давайте чесно, ну НАТО ж лідер Сполучені Штати. Да, ми ж реалісти, да? Зменшить їхнє фінансове навантаження, і тоді політично з ним буде їхнім політиком працювати набагато легше. І, до речі, географія може бути значно розширена. І це цікава конструкція, я глибоко переконаний, до цього ми прийдемо, згадаєте знову ж таки мої слова, буквально через там 3-4 роки, коли вже почнеться такі фундаменти європейської армії повноцінно закладатися. Так от, по НАТО в нас абсолютно правильний вектор, перш за все, там, да, ну тут важко сказати, що перш за все, іноді НАТО, іноді, відповідно, Європейський Союз, але в цілкому вектор правильний. Але резюмуючи, до цього ми маємо йти, вже інший телеканал зателефонує, ми маємо до цього йти через двосторонні, трьохсторонні і багатосторонні угоди якраз про таку от безпековий компонент, і не тільки безпекові, але і фінансові, і економічні, і політичні. Саме такі угоди, які безпосередньо ратифікуються парламентом і носять зобов'язальний характер, і будуть стати фундаментом нашої геополітичної суб'єктності і дуже нас наблизять до нашої стратегічної мети в ЄС та НАТО. І тільки тоді ми будемо дійсно відігравати значну роль в цих наддержавних утвореннях.
Пане Олексію, ще буквально останнє питання, якщо можу. Знаю, що ви ж сказали, що до вас...
Якщо можна, відпускайте, тому що мені телефонує вже інший канал.
Якщо можна, буквально коротко декілька слів підрезюмувати оцю формулу миру, яка відбулася у Давосі також. 81 учасник без Китаю.
Я перепрошую, вже трошки не можу.
Добре, давайте тоді це вже на наступний раз будемо з вами обговорювати.
Да, вже трошки не можу.
Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру.
Так.
Дякуємо вам. Отож, нагадую, що спілкувалася з Олексієм Буряченко.